Вітаємо, шановні колеги, партнери, друзі. Сьогодні у нас цікавий випадок. Ми в компанії АВТЕК маємо приклад екскаватора YANMAR, якими ми займаємось, продаємо та обслуговуємо. Наш брат екскаваторів, які у нас є в наявності, моделі саме ес ві двадцять два, сьогодні у нас е, працює у наймі, скажімо так. От, екскаватору шість років, як сказав сам власник і оператор, немає жодних проблем. Все, що зроблено було по екскаватору, це тільки, це тільки змащували і заправляли. Е, оператор дуже задоволений, давайте роздивимося трішки ближче. Техніку показуємо в роботі і, в принципі, в тому стані, яка вона за шість років є. шість років трошки вже потребують уваги пальці стріли. От, є трошки підтікання. От, гідравліка вся ціла, гідромотори не міняли, насоси в порядку, потьоків по гідравліці немає. От, шикарно. шість років екскаватору, гідравліка в порядку. Тягне як звірюка, сила відриву на ковші шикарна. Залізо будь-де, може працювати хоч під стіною. Вага невелика і транспортувати його дешево і легко, і просто можна на звичайному лафеті автомобільному. От такий от маленький міні-екскаватор, потужний YANMAR ес ві двадцять два. Жодної поломки, жодних нарікань, жодного ремонту. Показує себе в роб-, себе в роботі. Більше одинадцяти тисяч мотогодин напрацювання. Працює без проблем. Тяга є. Сила відриву на ковші. Оце справжня якість.